Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія не робить жодних кроків до миру, тож потрібно зупиняти її економіку та продовжувати тиск. Він також анонсував спільний із Швецією потужний проект у сфері бойової авіації. Високий представник ЄС Кая Каллас наголосила: будь-які домовленості між Штатами та Росією щодо завершення війни мають обов'язково включати Україну та ЄС. У понеділок відбудеться зустріч міністрів закордонних справ європейських країн для обговорення наступних кроків. Генсек НАТО Марк Рютте підтвердив, постачання зброї Україні триватиме незалежно від підсумків майбутніх переговорів. Перші пакети допомоги вже отримано, готуються нові. Президент США Дональд Трамп планує на саміті в Алясці 15 серпня перевірити серйозність намірів Путіна щодо припинення війни. Азербайджан може розглянути зняття ембарго на постачання зброї Україні, якщо російські удари по газовій інфраструктурі або об'єктах азербайджанських компаній триватимуть.